Всім привіт! Зараз 5 година, там по 5. Отак приблизно. Ну що, я беру шорти для бігу і йду на ранкову пробіжку у 5 годині. На дворі, ну, в принципі, холодно, особливо якщо ти без футболки. Але нічого. Головне, що немає дощу. Ну що ж, вперед. Ось така погода. Тільки тепер зрозумів, що я забув барсетку для телефона, потрібно повернутися. М'яч тут залишив, думаю, ніхто не вкраде. Добре. Дубль 2. Холодно, холодно. Холодно на дворі.
Так що, в принципі, я прям дуже довго бігати не буду. Опять же, по привичці я обертаюсь навкруги, чи ніхто не їде. Але на дворі реально холодно. В принципі, в таку погоду приймати холодний душ, ну, якби в річці за місяць часу буде непросто, якби це факт. Тому потрібно потроху загартовуватися. Ну, що опять же, все мені поле мокре, а як по-іншому, якби я буду бігати босоніж. В принципі, ну що, я і так би в взутті намочив кросівки, то й, в принципі, я не думаю, що мені щось буде, тому що один кіт пробіг. Я не думаю, що мені щось буде, тому що, ну, в принципі, я у воді 20 хвилин, ну, якби У холодній воді проводив час у селі по 20 хвилин і не один раз. Тому, в принципі, мені нічого не буде, що я у таку холодну погоду бігаю босоніж. Тому, коротше, отак. Ну, добре, вже переходжу до справи. Ще побачимось. О, ну що, ну, в принципі, побігав я не так уж там і довго, 25 хвилин, але просто я би ще би був, але вже почався дощ. Ну, крапати дощ, не знаю, чи як це тут видно. Опять же, у мене телефон. Не буду ризикувати і йду вже додому, тим більше, ну, якби реально холодно, я бігаю босим. Ну так.